Привіт, друзі! Вітаю, шановний колектив. Дякую, що зайшли подивитися це відео. Сьогодні березень, але погода нас не радує. Холодно, плюс сніг падає. Ну нічого, хлопці, працювати треба, треба щось робити. Скоро весняний сезон, потрібно і попрацювати нам. Ну що, хлопці, так як обіцяв, покажу вам весь процес збору культиватора. Всім приємного перегляду, запрошую свою хірургію. Так, хлопці, ну що, сьогодні будемо починати потрошки варити. Значить, зараз я вже дві заготовки зробив. Це заготовки по два метри на раму. Зараз розміряємо слідуючу заготовочку. Ріжемо по шістдесят п'ять сантиметрів. Це в середні, середні ставки на раму. Ну і будемо це все зварювати. Так, хлопці, зробили ми, прихватили з однієї сторони. Зараз перевертаємо на іншу сторону та прихвачуємо це все добро. Тяжке зараза. Капець. Опа. Так, хлопці, тепер міряємо. Робимо такі вставочки доперед, де на трьохточку буде кріпитися. Так, хлопці, зарізали. Ось такі дві штучки.
Так, хлопці, розміряли. Зараз о, будемо сверлити під палець отвір. Зараз ми все забацаємо. Так, хлопці, це у нас буде на трьохточку йти. Отак ми зафіксували магнітами, знизу підперли, щоб це все нормально трималося. До речі, хто буде варити собі щось подібне, якщо ви, наприклад, четвіркою товщини, то четвірку варите, купуйте сильніший магніт, на двадцять три кілограма трохи заслабо. По тридцять два десь кілограма купіть, тоді буде нормально. От, значить, ось така у нас буде це на... Це у нас, хлопці, на трьохточку. Спеціально я зробив нижче, приварив оцю штучку, я приварив нижче. Для того, хлопці, щоб можна було вище підняти саме, сам культиватор. Лишнім, як то кажуть, не буде. Щоб підняти його вище, десь при переїздах якихось там буде нормально. Значить, ми зараз зафіксували то все, прихопимо. І так само другу. Так, хлопці, ну тепер ми приварили уже на трьохточку, там де будуть пальці, на поздовжні продольні тяги навіски. Прихопили ми їх. Потім це все проваримо. Зараз так робимо, щоб потім, якщо щось, ми могли скоренько щось інше зробити. Ну, поки процес іде помалу. Так, зараз зарізаємо, значить, на трикутник. Так, хлопці, зробили ми заготовку. Трикутник, де на центральний винт буде кріпитися. Ось такий трикутничок. Тут зараз все позаварюємо, зараз поприхоплювали. Зараз вам покажу, як це все діло буде, хлопці, стояти. Ну, приблизно, приблизно так.
Оце за п'ять днів все, що встиг зробити. Тому що робота, домашні справи і так далі. Так, а зараз нам треба буде виготовити дві пластини. Центральний винт. Потрібно дві частини і просверлити отвори. Так, товщина пластин одинадцять міліметрів. Тонших я не мав, значить буде одинадцять, хлопці. Можна і використати, хватає тут і вісім міліметрів. От, такі дві заготовочки. Так, хлопці, просверлили отаких два отвора під двадцять вісім міліметрів діаметру палець на центральний винт. От, сверло справляється на ура. Товщина одинадцять міліметрів. Ось таке, ось таке, хлопці, сверло купив. Рекомендую. Е, значить, фірма, не знаю, чи буде виднося назва, Річман. Річман, не знаю, Німеччина чи що. Е, майже п'ятсот гривень коштує, але незамінна штука. Ну і дрелька себе показала, удар на штурм. Прекрасно. Да, трошечки тяжкувато, але одинадцять міліметрів в совєтській сталюці сверлити, я думаю, достойно. Так, трикутник у нас, хлопці, уже ось так виглядає. Зараз, хлопці, покажу, як буде приблизно кріпитися це все добро на трьохточку на винт. Ось маємо такі заготовки. Отак приблизно це буде виглядати. Зараз вам покажу. От так приблизно буде трикутник виглядати.
Так, приварив я кріплення. Трьохточку ще хлопці не приварював. Перше буду кріплення для стойок робити, а потім вже трьохточку приварю. В даний момент так. Саме більше було тут заморочки з цією штукою на центральний винт. Два пальця просверлених і виходить, ми собі або на верхню дирку ставимо, а не підходи ставимо на нижню дирку. Зробив я заготовки на кріплення стойок. Ось такі штуки будуть переварюватися. Якщо взяти ось так спереду рами. Значить, довжина, хлопці, такої заготовки чотирнадцять сантиметрів, товщина десять міліметрів. Приварили хлопці ми ось такі планочки спереду. сім штучок. Так, зробили ми отаку заготовочку для того, щоб... Для чого нам це потрібно? Нам треба зробити ось такі штуки. Це товщ... Це товщина десять міліметрів, діаметр дванадцять. Кернили, троєчкою просверлили. І зараз під отвір дванадцять будемо сверлити. Нарізали ми заготовок. Ось так воно буде виглядати приблизно. Всередину буде вставлятися стойка. Отак буде стоечка стояти. І ось так це все буде кріпитися. Буде зараз все, все приварюватися. Потім болтик.
Прихопив я тут. Буде таким чином встановлюватися лапа. Просто беремо, запихаємо наскв... наскрізь, ставимо болтик, зажимаємо і нормально. Так само легко раз зняли і все. Таким чином. <clears throat> Так, хлопці, значить, зварив я на даний момент кріплення на культиватор. Зараз вам покажу, як це все буде кріпитися. Беремо стойку і одну. Давайте тут другу та третю. Ну, отак приблизно буде це все кріпитися, так само ззаді. Робив я кріплення внизу для того, хлопці, щоб не красти висоту самої стойки. Так як вона десь сорок вісім сантиметрів, нехай буде сорок вісім під низом. От, на даний момент, значить, ось так. Так, зараз все проваримо, щоб було міцно. Так, думаю. Так, хлопці, думаю, це все не відлетить точно. Такі гарні провари робимо. Так, тепер виготовляємо ось такі заготовочки сім з половиною на сім з половиною. Це для того, щоб нам закрити ось ці дирки, щоб туди нічого не потрапляло. І так само, так само збоку. Виготовляємо шість штук.
Так, отак у нас все тепер буде заглушено. Так, хлопці, все обварив, заглушки поробив, щоб ніяких дир не було. Пообварював оці довгі, де на навіску два рази проварив, дав планочку під низом десять міліметрів для усилення. Також дав ось такі розпорки, хлопці, отут, де будуть пальці на навіску під низом, так як вона донизу опущена, то додаткове буде навантаження сюди йти, то вирішив дати такі кутнички. От. Ну і все, і тут попроварював, зробив ось такі штуки. Я навіть не знаю, тут, напевно, танок той культиватор не поломить. Все міцне, від чотирьох до десяти міліметрів метал кругом. Так, все проварене. Також кути я проварював два рази, щоб було поміцніше. Ну, одним словом, хлопці, зараз отак це все виглядає. Робимо в таких спартанських умовах, хлопці. Тут все нерівно, стараюсь на отакі козлики ставити і е, це все вирівнювати, щоб було гарненько, рівненько. Ну, добре, хлопці, продовжуємо помаленьку робити далі. Зараз перейдемо до центральної стойки. Ось вона у нас така красива лежить. Ну і будемо будем робити далі, хлопці. Так, хлопці, зробили ми заготовочку. Ось таку з совєтського металу. Тут чотири, напевно, міліметра. Зараз вам приблизно скажу товщину. Так, хлопці, тут чотири міліметра. Ось така заготовка на центральну розпорку. Ось так вона буде закріплюватися.
Ось так то все буде виглядати. Зараз будемо проварювати. Тут місця мало, щоб показати вам. Ну, приблизно ось так. Це все на даний момент виглядає. Варю, хлопці, я на зворотній полярності. Мені так більше подобається товстіший метал варити. Краще йде проварка. Якщо тонкий метал, там два міліметри, три міліметри, ну два міліметри і менше, тоді можна на прямій. А так то на зворотній я варю. Мені подобається. Ну, все, хлопці. Рама культиватора готова. Все зварено, проварено. Тепер залишається ще тільки зараз підігнати всі стойки з лапами по висоті та поставити їх, закріпити, і будемо приступати, хлопці, до е, опорного катка грудобоя. Так як тут, як бачите, куліс нема опорних, в мене будуть замість куліс слугувати буде каток. Заодно буде подрібнювати. Добре. Так, хлопці, зараз зробимо отвір в стойці. Купив, хлопці, сверло отаке по металу. сто двадцять гривень, вроді би й не дешево. Ну, але стойку сверлити не хоче. Профільну трубу, щось таке легший метал воно йде. А оцей не хоче. То я, хлопці, знайшов зі старих запасів совєтське сверло дванадцятку, поставив і прешотанок. От, колись робили, хоч йому куча років, ним і сверлили, але роботу воно все одно виконує. Це от не теперішнє, що там роблять. Зараз це все попросверлюємо, хлопці, і будемо ставити. Думав, занесу до мужика на станок, але бачу і сам справлюся. Бачите, справляється совєтське сверло. Ну і все. Рахуйте, двадцятку метал сверлить. Радянська штука, це радянська штука.
Ну і все, хлопці, от, прикрутили. І вона вже нікуди, ось стоїть каменем. Не, дя... не дівається. Ну що, хлопці, культиватор завершений, не лякайтеся. Він зараз в такому положенні стоїть, хочу вам показати. Значить, це все. Стойки, хлопці, враховуючи висоту до самого кінчика, получається у нас сорок три сантиметри від рами. Значить, цей раз показую, як закріплювалося. Тут все дуже просто. Дві пластинки по боках приварюємо, десятка, спереду десятка, проварюємо, просверлили болт на дванадцять. Все, так тримається. Пальці двадцять вісім, суцільно варений прут. Так, заглушки кругом поробив, щоб все було красиво. Значить, і е, тут зробив ззовні і всередині, для того, щоб під всякі там, може бути, інші трактори. Так, значить, хлопці. Ну, що тут? Трьохточка як трьохточка. А, тут я зразу для цього отут приварив ще додаткові таке вниз. Для того, щоб зменшити висоту ем, від землі, коли цепляємо навіску, для того, щоб можна було вище підняти е, нам культиватор сам від землі відірвати, так як низьке положення у мене бортових. Е, це буде проблематично. Кожен сантиметр на вагу золота. Так, ну, тут два отвора засверлив, на яку там, е, як на яку буде отвір краще, на це і поставимо центральний винт. Ну, в принципі, все зроблено добротно, хлопці. Старався, робив весь процес, так як і обіцяв, показав вам. Ну і так то вже виглядає це все, коли стоїть на землі. Ну, тут висо... тут там ту лапу не звертайте увагу, хлопці, там, виходить, тут площадь не рівна, так лапи підігнаті всі, можна сказати, міліметр до міліметра по висоті. Ну все, хлопці, ось ми закінчили робити культиватор. Пішло в мене на це два тижні. Правда, це не кожен день працював я, ну але помалу, не спіша, два тижні праці.
Так, хлопці, ну що, опорних коліс, хлопці, на культиватору не буде, тому буде опорний каток грудобій. Я порахував, що це буде більш краще. Заодно буде розбивати груду та рівняти площадь. Тому відео з тим, як я роблю каток, буде вже наступним разом. Не знаю, хлопці, наскільки часу це затягнеться в процесі, тому що деякого інструменту немає, а саме коронок для вирізання отворів для самих дисків кріплення на трубу. Тому будемо замовляти в інтернеті, в нашому місті немає. Подивимося. Ну, кому сподобалося відео, ставимо палець вверх, підписуємося, коментуємо обов'язково. Так як міг, так зняв, хлопці. Всім, хлопці, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.